Іноді ні. Дивіться, я зараз скажу свій результат. Е, Коли я почала споживати, да, от Наташа каже, що Назар, так, в мене поставили діагноз кіста яєчника, і мало того, що поставили цей діагноз, сказали, що її треба видаляти, і навіть лікар мені не назначив ніяких медикаментів, він каже, я тобі нічого не назначаю, тому що має бути операція. Але е, я сказала, що ні, він е, говорить, ти підписуй бумагу, да, що ти відмовляєшся, але через два місяці ти маєш приїхати і перевіритися, щоб ми бачили, яка там уже, ну, в яку сторону воно йде. Коли я почала шукати, я написала Назару, Назар мені зателефонував, сказав, що ось така є капсула, в мене іншого варіанту не було, лише спробувати. За два місяці на половині капсули, да, зараз говоримо про elev, в мене пропала та кіста. І коли Назар мені телефонував, питає, Алла, що у вас? Я кажу, Назар, я ну, нічого такого не відчуваю по собі, да? Щоб десь я так думала, ну зразу собі, що десь там може мене внизу буде нити, чи ще щось, ну, якби по-жіночому, да? Ні. Але коли я через два місяці поїхала і зробила У З Д, то мені сказали, що ніяких новотворень немає. Я принесла той результат до лікаря, він не повірив, каже, іди ще на інше У З Д зроби, але не кажи, що ти туди прийшла. І коли я прийшла туди, мене запитали, що вас турбує. Я кажу, ну, мене нічого не турбує, але вже якби вік, да, вже під п'ятдесят років мені було на той час, і ну, для себе хочу знати, що там робиться. Вона подивилася, каже, у вас все добре, репродуктивні органи працюють дуже добре. До речі, в мене теж, як у Наталі, була молочниця на постійній основі, тому що в мене проблема ще після операції, а ми знаємо, що від нашого кишківника дуже багато тягнеться проблем далі. І от без кінця отак же ж. І коли вона мені каже, що у вас все добре, ваші репродуктивні органи працюють добре, якщо ви живете з чоловіком, то не балуйтеся, бо ви можете завагітніти. Я так вийшла, думаю, ось таке воно. І тому ось так, такий результат я отримала, і вже після того я почала розказувати. Хоча мені перед тим Назар каже, Алла, там ще можна і гроші заробляти, бо компанія себе не рекламує, розказують люди, компанія за то платить кошти. Я кажу, Назар, в мене є моя робота, як я там кажу, це, я нічого не буду говорити, а я працювала на той час викладачем у ліцеї. І в мене тридцять шість років на даний час стажу, знаєте, якби, ну, мені того не треба було. Хоча в цьому році, у лютому місяці, я звільнилася з роботи, саме прийняла рішення, що я буду займатися тим, що мені, ну, цікаво. Мені цікаво розказати людям, так, ну, нести, як кажуть, добро в маси, тому що дійсно воно працює. В одної людини може бути загострення, іншої може не бути загострення. Але щоб ви їх не боялися, то що загострення – це ваше оздоровлення. Кожне оздоровлення проходить через таке. Ну, можливо, десь там